21 вересня, у день визволення Чернігова від фашистських загарбників, урочисті заходи розпочалися з покладання квітів до пам'ятника героям війни у сквері Попудренка і мітингу на Красній площі за участю представників громадськості і влади, серед них голови облдержадміністрації Володимир Хоменко і обласної ради Анатолій Мельник, заступник міністра соціальної політики Лідія Дроздова. Не завадила розпочати урочистості й холодна та дощова погода. Ветеранам витримати дощ допомогло, напевне, фронтове загартування, як ми бачимо на прикладі голови обласної ради ветеранів Анатолія Москаленка. Тут під час мітингу оголосили прийняття Черніговом всеукраїнської естафети до 70-річчя визволення України «Перемога в кожному з нас». Естафетою передають землю зі східних областей, які в 43-му році звільнили першими, поступово на захід, об'єднуючи таким чином всю Україну. Землю, передану першими учасниками символічного заходу, прийняв старший лейтенант 8-го навчального центру Державної спеціальної служби транспорту Ігор Василюк. Під час мітингу на Красній площі голова облдержадміністрації зачитав привітання чернігівцям з нагоди свята від президента України Віктора Януковича, а голова обласної ради від голови Верховної Ради Володимира Рибака. Володимир Хоменко виступив і від імені влади області.
Одним із пріоритетів політики президента України є поліпшення соціального захисту ветеранів. Шануючи ваші заслуги, глава держави вимагає від органів влади всіх рівнів докласти максимум зусиль до розв'язання проблем ветеранів. І ми намагаємось робити все, щоб ваші сиві літа були спокійними і благополучними.
Виступив з привітанням чернігівський міський голова Олександр Соколов. Традиційною частиною свята є внесення прапорів, починаючи з того самого полотнища, яке перше було підняте над визволеним Черніговом 70 років тому. Відомо, що цей прапор на будинку обласної ради встановив капітан Абрам Евентов, а зберегла його жителька Чернігова Поліна Сергєєва. Слідом за реліквією пронесли прапори 12 військових частин, що звільняли Чернігів, дивізій, бригад, полків і партизанських загонів. Ці прапори і рушили попереду колони за участю всього гарнізону Чернігова до меморіалу слави на Болдиній горі. Тут було продовжено естафету «Перемога в кожному з нас». Землю з областей, визволених першими, пронесену через Чернігів, передають далі. Календарно це Полтава, визволена 23 вересня 43-го року. Тож артилерійську гільзу, наповнену землею з братніх міст, прийняли представники Полтави.
Ми бажаємо вам, щоб ваше місто процвітало, розбудовувалося, а добро, тепло, мир і злагода жили у ваших родинах. Зі святом вас!
Одночасно з цією паралельно тривають ще дві патріотичних всеукраїнських естафети – «Воїнської слави» та «Слава визволителям України».
Що ж до самих визволителів, то в Чернігові людей, які у 43-му році звільняли місто, зараз живе 9. Із них на урочистості прийшов один – Микола Булаш.
На сегодняшний день у нас в нашей городской организации 987 человек, участников боевых действий 41-45 годов. 9 человек, к сожалению, осталось, кто освобождал город Чернигов. Я назову их пофамильно. <clears throat> Это Грищенко, это Журавлева, Васильченко, Булаш, Ирха, Кузнецов Николай Яковлевич. Конечно, грустно, что сегодня только присутствует на нашем празднике один человек, Булаш Николай Михайлович. Все остальные уже им за 90 лет. Они все это прекрасно помнят. К ним приходят учащиеся, разговаривают с ними, что-то показывают, но они сегодня по состоянию здоровья не могут принять участие. Конечно, для них это большой праздник, праздник Победы и праздник со слезами на глазах. Грустно сегодня осознавать, что такая организация городская, сколько было героев Советского Союза, к сожалению, их нет, что уходят наши ветераны Великой Отечественной войны, кто защищал и дал свободу нашему городу. Но сегодня праздник, праздник для всех жителей нашего города. И хотелось, чтобы все то, что сделано ими, помнили, помнили все.
Шановні друзі, просимо вшанувати пам'ять полеглих хвилиною мовчання.
И помнили в первую очередь молодежь, которая сегодня и будущая наша молодежь, чтобы они любили наш город, который победил и выстоял.
Традиційні урочисті збори в обласному музично-драматичному театрі імені Шевченка пройшли з нагоди 70-річчя визволення Чернігова від нацистських загарбників. На сцену театру були винесені державний прапор України, червоний стяг, що першим замайорів над визволеним Черніговом у вересні 1943-го, та бойові штандарти військових частин, що тоді звільняли місто над Десною. Учасників урочистостей привітав голова облдержадміністрації Володимир Хоменко. Він зачитав привітання президента України до Дня міста, а також говорив про значення вікопомного подвигу солдатів Великої Вітчизняної.
Під час війни на Чернігівщині загарбниками було жорстоко знищено більше 60 населених пунктів разом із мешканцями. Загинуло майже 130 тисяч мирних жителів, більше 40 тисяч вивезено у фашистську неволю. Донині залишається незагойною раною в історичній пам'яті українців, вражаюча масштабами жорстокості Корюківська трагедія. Визволення Чернігівщини почалося у перших числах вересня 1943-го звільненням Коропа та Батурина і тривало майже місяць. 879 бійців і командирів 27 національностей удостоєні звання Героя Радянського Союзу за мужність і звитягу, проявлені при визволенні Чернігово-Сіверського краю. Понад 20 тисяч героїв-визволителів знайшли свій останній притулок у Чернігівській землі.
Ми з вдячністю пам'ятаємо всіх командирів і рядових, підпільників партизанів, які, не шкодуючи ані сил, ані життя заради звільнення нашого краю.
Володимир Хоменко підкреслив, що, вшановуючи пам'ять воїнів-визволителів, ми зобов'язані огорнути турботою і посиленою увагою ветеранів, які сьогодні поряд з нами, які прикладом свого життя надихають нащадків на самовіддану працю в ім'я незалежної України. Голова облдержадміністрації вручив державні відзнаки відомим в області економістам, артистам, соціальним працівникам. Вітальну адресу від голови Верховної Ради Володимира Рибака зачитав голова облради Анатолій Мельник.
Низький уклін ветеранам-визволителям, тим, хто наближав перемогу на фронті та в тилу, воював у партизанських загонах і в підпіллі, хто ціною власного життя, бойовими подвигами та самовідданою працею робив внесок у всенародну справу. Безстрашність героїв Великої Вітчизняної війни, хоробрість і стійкість, проявленими жителями Чернігова у сурових випробуваннях, є зразком для наступних поколінь. Ми схиляємо голови перед їх сміливістю, вірою в перемогу і любов'ю до батьківщини.
В урочистостях взяли участь в тому числі гості з міст побратимів Чернігова з Росії, Білорусі, Польщі, Латвії. Вони приїхали розділити з чернігівцями радість свята. І, звичайно ж, привітав земляків з Днем міста чернігівський міський голова Олександр Соколов.
7 десятиліть для Чернігова з його понад тисячолітньою історією – це незначний проміжок часу. А для кожної людини це життя цілого покоління зі своїми радощами і турботами. Оглядаючись назад, ми можемо говорити, що для чернігівців визволення стало переломним моментом, особливо очікуваним і жаданим. Водночас воно відкрило шлях до значної щоденної титанічної праці, до терпіння і великої любові до життя.
Завершилися урочистості концертом Національного президентського оркестру, артисти якого виконали популярні пісні часів війни.